Доброго дня, Миколаїв, 8 червня, 23 рік. Сьогодні зробимо огляд наших актинидій, які відквітли. Як бачимо, наші хлопчики, як всі так знімають, і я так знімлю. Хлопчики попрацювали гарно. Ось наші хлопчики. Це у нас такий кущ росте. Вже вони відквітли, засохли, деякі доквітають. Але попрацювали гарно. У нас кожна, кожна квіточка на актинидії у нас зав'язалася. Ми маємо зав'язі плодів. Маємо надію, що отримаємо знову врожай. В цьому році не так багато, не так густо, може й краще. Може, побачимо дійсно, якого вони розміру, тому що в минулому році все було залите плодами, дуже багато, кущ молодий, ми його не прорідили. А в цьому році якраз маємо так, щоб покуштувати наші ягідки. Ось так гарно зав'язалося. Дуже гарна рослина, допоки ми на неї не помічали ніяких шкідників, ніяких хвороб. Одне, що у нас ось стоїть стрічка туман, кинута попід актинидії і виногради. І час від часу ми її включаємо, тому що в актинидії поверхнева коренева система. Ми тут розкидали в минулому році солому, вона вже перегнила. В цьому році ще нічого не кидали. Це наші дворічні, ось пурпурна росте. Так, ми її підрізали в минулому році, вона кинула ось такі прирости. Ми її прищепили зверху. Тут вона покидала коротенькі, як плодові, але там нема нічого. А тут ми пустили на арочку. Ось так вона гарно вже плететься. Гілочки. Ось у нас тут пішла. Ми її потім кинемо так само. Це в нас київська великоплідна. Так ми купували як такову. Вона у нас в минулому році Ми її в два рукави сформували, і вона у нас дуже-дуже поплелася. Підрізали, і он вона знову кинула, ось вона кинула нам молодий пагін, який вже поплівся і дуже довго вже поплівся. Тут у нас молодий пагін пішов до винограду. Так що маємо надію, що в наступному році отримаємо вже з цих актинідій так само врожай. Як і всі плоди, які нам нові і невідомі, їх просто треба вміти куштувати, так сказати, як жимолость, як кизил. І так само актинидія. Ми довго в минулому році чекали, коли ж її можна куштувати, їли зелену, кислу, яку ти хочеш її, все не могли зрозуміти, коли ж вона достигне. А як тільки пішли перші холоди, вона відразу стала м'якою, солодкою, ну і, не сказати, там, смачною, в кожного свій смак, але, ну, незвичний смак, незвичний свій смак, новий смак, який ми спробували. Будемо далі продовжити огляди, дивитися за нашими рослинами. Дякую за увагу. Вподобайка, коментарі, обговорення. Все це вітається. Слава Україні!